І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. До речі, ви нічого не помітили нового на мені? Так, я поміняв собі скін. Майже на такий самий, як в мене був колись на моєму старому каналі Xshark. Тільки в мене на старому каналі Xshark був спереді е, знак Ютуба. Ем, а тут тепер спереді значок Nike, але значок Ютуба в мене ззаді. На худі моєму. Ну, коротше, перейдемо до суті відео. Сьогодні в нашому поселенні день народження. Ну, точніше, день народження нашого поселення. І я хочу зробити жителям сюрприз, а який ви дізнаєтесь пізніше. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, друзі, мені треба взяти годинник, якого я купив недавно. І я хотів спочатку повісити годинник у себе зверху, ось десь ось тут. Повісив. І хотів би зараз е, спуститися в підвал, взяти смарагдиків.
Смарагдиків мене вистачить на довічне життя.
Шуткую. Насправді в мене е, справді багато смарагдів, але це недовго. Вже стак смарагдів зараз маю потратити. Потрібно взяти мені вугілля. Візьму, певно, що оце. І піду до своєї автівки. Так. Відчиняю двері і заходжу в свою автівку. Так, спочатку мені треба буде поїхати в ліс, подалі від поселення. Там знаходиться сюрприз для жителів. А он же сюрприз, це мій друг. І там в його скринці саме сюрприз для жителів. Так. Привіт, друже, як справи?
Привіт, все добре. В цій скриньці все, як ти просив.
Дуже тобі дякую. Е, тримай стак смарагдів. Зараз я тобі його дам швиденько.
Дякую тобі. Але я сюди так довго йшов, бо, наступ... бо найближча зупинка за двадцять кілометрів звідси. То я сюди е, ще дві з половиною години пішки йшов.
Зараз тебе підвезу до тої зупинки, і ти собі поїдеш в своє місто, а я повернуся робити жителям сюрприз.
Добре, тоді сідаймо.
Та, в принципі, так, сідаймо. Так, свого друга я відвіз до зупинки. Тепер повертаюся назад до свого поселення. Так, стаю на парковочку свою і виходжу з автівки. Так, тепер мені потрібно піти до річки, точніше до лісу, що знаходиться біля річки. І я хотів би зробити на честь дня народження нашого поселення жителям такий, як сказати, сюрприз. По-перше, я всім їм роздам якісь смарагди, алмази, може. А по-друге, я хочу зробити кінотеатр для них. Так, я спеціально купив телевізор. Саме так. Е, купив квіти і купив крісла. Купив е, смолоскипи, тому що я хотів би показати цей фільм е, вночі. Та купив стіл. Ой, жителі, привіт! А що ви тут робите?
А ти що тут робиш?
А то секрет, то побачите ввечері. Можеш ти, житель, можеш ти. Давай, давай, йди, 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 йди собі, йди.
Ух. Добре, що він мене не спалив.
Так.
Ще один житель. Киш, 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 киш. Киш.
Так, друзі, я ще збігав по сокиру, щоб тут зробити більше місця для того, щоб розставити крісла м'ягенькі, щоб жителі могли спокійно дивитися фільм. Так, це дерево зробив. Не хвилюйтеся. Е, я після відео, після того, як жителі подивляться фільм, е, сюди посаджу нові дерева. Так, вже вечоріє. Потрібно швидше е, готуватися. Так, швидко, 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 швидко. Так, ось тут стіл, телевізор. Так, квіточки. Потрібно ще смолоскипи розставити. Так. А сюди поставлю Крісла. Тільки це потрібно робити дуже швидко, щоб жителі не встигли прийти раніше, ніж мали прийти. Так, розставляю повсюди тут крісла м'ягенькі.
Ой, житель, привіт! А що ти тут робиш?
Е, Xshark, а що це таке?
Ех, ну добре, раз ти вже побачив, це вам подарунок на день народження нашого поселення.
Серйозно?
Так, і, до речі, можеш ти кликати всіх інших жителів, тому що зараз тут буде фільм. Я якраз розставлю всі крісла і будете дивитися собі фільм.
Дуже дякую тобі, Xshark, це дуже класний подарунок. Ми якраз хотіли з жителями завтра з'їздити в кінотеатр, але нам не треба їхати в кінотеатр, тому що тут ти зробив для нас кінотеатр.
Так.
Дуже дякую тобі, Xshark. Я погнав по інших жителів.
Ну за що, біжи? Так, я бачу, що жителі вже починають помаленьку сходитися. Тому я швидко розставляю крісла. Ось так сюди поставлю. Сюди. Так, тут навіть вже місця немає. Сюди, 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 сюди. Так. Сюди. Куди ще можна поставити? Тому що тут же навіть немає місця. Ну, я думаю, що ще одне крісло і жителям буде достатньо. Так, ну я думаю, вистачить. А поки жителі будуть на фільмі, я їм оце все багатство порозкидаю по домівках. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Тож не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, щоб підтримати мій контент. Ну, а з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей в Майнкрафті.